Олександре Дмитровичу, незабаром ми будемо зустрічати новий 2013 рік, але сьогодні хотілося б підвести такий невеличкий, можливо, підсумок, можливо, що особливо вам, як представнику влади, людиною, яка відповідає за комунальне господарство міста, найбільш запам'ятало?
Что касается 2012 года, нельзя сказать о том, что год был плохой. Тем не менее, такие можно много критиковать. Было не сделаны, там не полностью отремонтированы дороги, там не выполнены там те или иные там обещания или там те или иные обязательства, которые брала на себя местная власть. Но с другой стороны, если брать в целом систему жилищно-коммунального хозяйства, летом вода круглосуточно была в квартирах, канализация работала. Что касается наступившей зимы и вот недавние морозы, которые достигали 22 градусов мороза и ниже, в квартирах наших жителей было тепло. То есть полностью выполняли все вот эти поставленные задачи, которые требуют ежедневного действия, ежедневных каких-то принятия тех или иных мероприятий, решений и так далее. То, что касается глобально, система жилищно-коммунального хозяйства будет продолжать работать, отвечать за поставленные задачи, те, которые на нее возложены. Желать или хотеть чего-то больше, да, можно и нужно это. Почему? Потому что, опять же, ссылка на какие-то там достижения других городов, других там властей, других там территорий. Мы должны к этому стремиться, мы должны работать на лучшее, не успокаиваться на том, что что-то получилось, а остальное как бы и все остается. Нет, надо стремиться к лучшему, надо добиваться лучшего и идти только вперед.
Новий рік та Різдво Христове завжди бажане свято в кожній українській родині. І до нього ми заздалегідь готуємось. Думаємо, які приготувати страви, аби порадувати своїх близьких, яке вишукане вбрання підібрати кожному з членів родини. І однією з найголовніших, мабуть, і прикрас цих свят є красуня ялинка. Сьогодні я хочу запропонувати вам поговорити З представниками Світловодського лісництва, як саме ці ялинки вирощують вони, як вони їх охороняють і в подальшому, аби запропонувати нам цих новорічних красунь. Отже, я надаю слово головному інженеру з охорони світловодських лісів. Пане Олександре, я хочу, щоб ви декілька слів нашим світловодчанам розповіли, як вдається, ну, мабуть, виростити ось таких красунь.
На протязі ми знаходимося на плантації новорічних ялинок на території Крилівського лісництва державного підприємства «Світловодське лісове господарство». Щоб зростити таку дану красуню, необхідно дуже багато затратити зусиль. Як мінімум, потрібно, щоб така красуня виросла, треба 5 років. На протязі 5 років від самого моменту її посадки до моменту зімкнення густоти і крон необхідно дуже багато затратити зусиль, а саме в основному догляд, а особливо це їх збереження в передноворічний період.
До речі, ялинки, які досягли п'ятирічного віку та висаджені на певних ділянках, йдуть на реалізацію до новорічних свят. І саме для цього відокремлюються певні лісові території. Так, з цієї ділянки, де розташовані високовольтні лінії електропередач, лісові красуні попадуть до світловодських осель. Але, на жаль, знаходяться в нашому суспільстві і особи, які рубають зелені насадження, де їм заманеться, безжалісно знищуючи цю красу. І аби попередити цей злочин, лісники разом з представниками правоохоронних органів ведуть цілодобове патрулювання. Наразі вже затримано двох браконьєрів. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, до злочинців застосовуються штрафні санкції.
Звичайно, це злочин. Згідно статті 65 Кодексу України про адміністративні правопорушення застосовуються штрафи в розмірі від 85 гривень до 170, це на осіб, і на посадових осіб від 119 до 204 гривень. Але безпосередньо за скоєний злочин, за зрубану ялинку безпосередньо платиться шкода. Мінімальна оплата шкоди становить 192 гривні 49 копійок.
Тож ми все-таки радимо обирати цивілізовані методи відзначення Нового року. І кому до вподоби саме жива ялинка, вибирати її на базарі. На наших світловодських ринках вже реалізовано більше 2000 зелених красунь. Отже, веселих вам і цивілізованих свят. А для вас працювали Валентина Саєнко та Дмитро Сіромаха, телекомпанія «Веселка».
Крига стала, час ловити сріблясту. Ніщо не завадить чоловікам реалізувати первинний інстинкт мисливця. І йдуть на воду полювати на рибу. Чи то сильні морози, чи відлига йдуть. І неважливо, рибина піде на сковорідку, в зуби котові чи сусіді за троячку. Головне, кажуть бувалі рибалки, Це задоволення, яке нам, тепличним, так і не зрозуміти. Полишимо наше нерозуміння і поспішимо нагадати любителям зимового рибного лову правила поводження на льоду. Найперше, застерігають працівники МНС України, це те, що за умови мінливої погоди вихід на тонкий лід категорично заборонено. Нестійка погода, коливання температур не забезпечують зміцнення льоду. Шановні рибалки, слід пам'ятати, що лід завжди тонкий там, де є стік води, ростуть кущі, очерет або ж швидка течія, де є джерело або впадає струмок. Якщо все ж є можливість порибалити, не відправляйтеся на водоймища поодинці, не залишайте без нагляду дітей, а без дорослих дітям навіть компанією на кригу не можна. Не забувайте, на вас чекають вдома ваші рідні, які не проміняють вас навіть на золоту рибку. Не перетворіть свято на лихо. Управління освіти Світловодського міськвиконкому нагадує, з наближенням новорічних свят збільшується кількість випадків використання дітьми піротехнічних засобів на вулицях міста, на подвір'ях житлових будинків, на територіях навчально-виховних закладів, що може призвести до нещасних випадків. Посильте контроль за організацією дозвілля дітей. Поясніть про заборону використання піротехніки, адже це призводить не лише до порушення громадського порядку, а й до травмувань. Батьки, пам'ятайте, здоров'я та життя ваших дітей залежить від вас. Ви придбали новорічну красуню? Управління освіти Світловодського міськвиконкому нагадує про необхідність дотримання протипожежної безпеки при встановленні ялинок. Ялинка встановлюється на стійкій основі, на небезпечній відстані від легкозаймистих та пожежонебезпечних предметів. При оформленні ялинки не застосовуйте для ілюмінації несертифіковані електрогірлянди, бенгальські вогні, свічки, а також легкозаймисті прикраси. Не використовуйте відкритий вогонь в безпосередній близькості до ялинок. Шановні батьки, пам'ятайте, здоров'я та життя дітей залежить від вас. Нехай лихо оминає ваші оселі.
The jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock.